На літніх канікулах учні ліцеїв і гімназій, а освітяни підбивають підсумки навчального року і планують майбутнє освітніх закладів. З якими відчуттями перегорнула сторінку 23-23 навчального року начальник відділу освіти Надія Омельченко.
Щорічно після завершення навчального року ми аналізуємо успіхи наших учнів та педагогів. І цього року маємо багато приводів до гордості. Якщо аналізувати участь наших вихованців у районних, обласних і всеукраїнських учнівських олімпіадах, інтелектуальних та творчих конкурсів, то хочу сказати із гордістю, що в цьому році наших 57 учасників освітнього процесу, а це діти із наших навчальних закладів, взяли призові і перші місця як в обласних конкурсах і учнівських шкільних олімпіадах, так і всеукраїнських. Також маємо чимало призерів, тобто ті діти, які зайняли другі і треті місця. Також хочу з гордістю сказати, що не тільки навчальний процес нас радує, а й участь наших учнів у спортивних та художньо-колективних відбіркових турнірах. За ініціативи пані Зеленської запущено проект «Ти як?», це тобто проект по ментальному здоров'ю. У нас в громаді створена мобільна група психологічної підтримки населення безпосередньо як і для які діють на базі навчальних закладів, так і в нашій громаді. Навчання проходили наші вчителі по 7 проектах. Значить, по всіх цих 7 проектах підготовлено 12 регіональних тренерів із числа педагогічних працівників різних категорій, що увійшли і до складу цієї мобільної групи. Тому було проведено багато семінарів для різної категорії педагогічних працівників. Це і заступників, і для директорів, і вчителів-предметників. Надалі у нас відбувалися також Спортивні змагання. Це учнівська ліга «Здорова Україна» і також запущено проект, всеукраїнський проект «Пліч-опліч». У нас відбувся як територіальний етап, так і ми брали участь у районному етапі, де хочу сказати, що наші учні із баскетболу зайняли друге місце в районі.
З початком Великої війни у забезпеченні навчального процесу чи не на перше місце висунулося питання безпеки учнів і персоналу освітніх закладів. І всі добре знають, що наявність у ліцеї чи гімназії укриття є запорукою очного навчання, бо щоб там не казали, а віддалені технології таки впливають на здобутий рівень знань. Як з цим у Кагарлицькій громаді?
Ми почали працювати над цим питанням ще з 22-го року і продовжили роботу і до цього часу. Наразі я хочу сказати, що в нас всі діти, які навчаються в сільській місцевості, вони навчаються за очною формою навчання. Якщо говорити про заклади міста, то є ще питання в цьому напрямку, безпосередньо в напрямку цієї роботи. І я думаю, що ми на період літнього періоду ми покращимо цю роботу, і я думаю, що з 1 вересня всі діти вийдуть на очну форму навчання. У нас дистанційної форми навчання не було, у нас була змішана форма. Учні третього ліцею, там 4 класи навчалися безпосередньо, більшість учнів навчалася, а це 600 учнів навчалося за очною формою навчання, а 260 учнів навчалися за змішаною формою навчання. Вони чергувалися тиждень одні класи, а тиждень інші. Але вся початкова школа і випускні класи, а це 9, 11 класи, вони навчалися за очною формою навчання. Ми роботу цю продовжуємо. Ми ще на базі третього ліцею ще зробили ремонт одного приміщення, де ми його готували як клас захисту України, бо ми плануємо з 1 вересня розпочати Навчання по предмету захисту України це робити підготовку як з хлопцями, як до військову підготовку, і будемо ділити на заняття на хлопців і дівчат. Дівчата будуть домедичну підготовка, а в хлопців буде військова підготовка. Але знову ж таки приміщення на більше, ніж на 100 квадратних метрів, і це дає змогу збільшити площу нашого попереднього укриття. І думаю, ми говорили з Наталією Володимирівною сьогодні, якщо ми ще відремонтуємо там 3 кімнати додатково, то я думаю, що і третій ліцей вийде на очну форму навчання. Якщо говорити про перший ліцей, то ми також в цьому році ще допрацювали, зробили ще 2 кімнати, і ось уже на кінець уже квітень-травень діти також вийшли на очну форму навчання. По питанню другого ліцею ми плануємо ще в додатковому укриттю зробити додатковий другий вихід, і я думаю, що там теж не буде проблем із організацією очної форми навчання. Ну, залишається в нас ще четвертий ліцей, ми також є плани допрацювати, щоб дітки також із змішаної форми перейшли на очну.
Що ж до дитсадків, то в одному з найбільших у нашій громаді в Ромашці за кошти громади відремонтовано частину підвального приміщення. Нині триває завершення ремонту і опорядження сховища у сучасному стилі за кошти дитячої всесвітньої організації ЮНІСЕФ як підрозділу ООН. Інтер'єр тепер відповідатиме вимогам і методичним рекомендаціям щодо укриттів. Є туалети, окремо для дітей з особливими потребами, душова, нові меблі і ліжечка для малюків, іграшки та різне приладдя для ігор, занять і сну дітей в умовах сховища. Фонд ЮНІСЕФ фінансує і аналогічні роботи за аналогічним проєктом у Мирівському дитсадку «Теремок». Виділено кошти на встановлення світлового опалення у сховищі Слобідського дитсадка «Фіалочка». Тож малюки під час ймовірної повітряної тривоги перебуватимуть у теплому, сухому, світлому приміщенні, хоч і під землею. Не залишені поза увагою і укриття в Черняхівському дитсадку та в Ставівській зірочці. Забезпечення належного рівня матеріально-технічної бази освіти – один з факторів успішного навчання і водночас один з пріоритетів влади нашої громади. Що маємо тут?
Закуплено комп'ютерне обладнання на умовах співфінансування, це був державний бюджет, а також кошти місцевого бюджету. Кожний п'ятий, шостий клас отримав мультимедійне обладнання, а це проектор і дошка для проектування із програмним забезпеченням.
Наразі Черняхівська гімназія також отримала комп'ютерний клас. Це клас, який також був придбаний за кошти місцевого бюджету. Кагарлицький ліцей номер 2, 5 клас, також було куплено мультимедійне обладнання для 5 класу, а це проектор, і інтерактивна дошка, і принтер. Далі, якщо говорити по меблях, то багато ми в цьому році закупили меблів. Це і для Кагарлицького ліцею номер 1, для Кагарлицького ліцею номер 2, для Бортівської гімназії ми купили меблі для харчоблока. Також для кожного закладу освіти ми придбали посуд. Це глибокі тарілки, мілкі тарілки. Для дошкільних закладів ми також, ну не для всіх, за потребою також забезпечили м'ясорубками, блендерами і посудом. На базі третього ліцею було створено сучасний освітній простір за ініціативи як вчителів цього закладу, керівництва цього закладу і за підтримки міського голови, а також депутатів громади, де на сесії були виділені додатково кошти, які дійсно були витрачені на покращення цього освітнього простору. Ми придбали шкафчики, ми придбали меблі, і учні цього закладу брали участь у проєкті, де також виграли 5 тисяч доларів, які були потрачені на оснащення цього освітнього простору. Далі в цьому році, я думаю, що наші мрії здійсняться, вже підписаний договір із угорською службою допомоги. Є в нас проект на капітальний ремонт актової зали. Вони приїжджали, дивилися і відібрали цей заклад. І я думаю, що із червня ми розпочнемо цю роботу.
Крім того, опорні заклади освіти, а це ліцеї, від Дитячого міжнародного фонду ЮНІСЕФ отримали по 3 тисячі доларів для вдосконалення технологічного обладнання на своїх харчоблоках. І так ми підійшли до теми шкільного харчування.
Ідею живлять мрії.
Також мріємо зробити на базі третьої школи опорну кухню, де знову ж таки виготовлений проект на другу частину. Я думаю, що ми зробимо це, ми відремонтуємо і, звісно, покращимо умови харчування, бо, як вже говорили, із 1 вересня ми плануємо не послугу, а плануємо самостійно організовувати харчування наших учнів, а це, в свою чергу, здешевить вартість обіду.
Деталізуйте, будь ласка, термін «опорна кухня». Це означає, що, наприклад, в межах нашого міста будуть готувати страви тільки в третьому ліцеї, а по інших їх розвозити, чи це щось інше?
Значить, ми знаємо, що є постанова про покращення харчування учнів нашої країни. І термін «опорна кухня» – це кухня, на якій будуть готувати їжу і розвозити по малокомплектних наших закладах. Якщо наша мрія втілиться в життя, то ми плануємо на базі третього ліцею готувати їжу і розвозити в малокомплектні заклади, це такі як Переселенська гімназія, Кадомська гімназія, і возимо діткам у четвертий ліцей, де зараз харчується більше 100 учнів. Тому, ну, ось так. Далі ми зробили також проект на базову кухню. Це проект по другому ліцею. Ми завели проект в Дрім, ну не знаю, буде відбірковий тур. Надіємося, що може також попадемо і в цей проект. Базова кухня – це йдеться приготування тільки для учнів цього закладу. Умова там така, щоб навчалося в цьому закладі не менше, ніж 400 дітей.
Із 2749 учнів у Кагарлицькій громаді 645 дітей під'їжджають, як і 27 вчителів, у ліцеї міста. Для цього по 10 розроблених маршрутах курсують 10 шкільних автобусів. Надія Омельченко продовжує.
Хочу порадувати, що ми в цьому році отримали нову маршрутку, це як благодійна допомога. Це спринтер на 22 місць, яка обладнана всім необхідним для комфортності наших дітей. А це і телевізор, А це і зарядні пристрої, якщо телефон розрядився, а це і кондиціонери, а це і облаштовані місця і для діток-інвалідів. Тому діти задоволені цією маршруткою. Звісно, що ми будемо її використовувати не тільки для підвезення наших дітей, а в нас розроблене положення про шкільний автобус, то для діток наших навчальних закладів також будемо використовувати і для організації цікавих навчальних екскурсій. І для заохочення наших обдарованих дітей, а ми їм обіцяли, що також за їхнім бажанням, дасть Бог, що все буде добре, також організуємо екскурсії, поїздки по Київській області.
Доводилося чути скарги батьків на те, що дітям для того, щоб встигнути на шкільний автобус, інколи треба вставати мало не о 6 ранку, щоб о 7 там з маленьким хвостиком вже бути в автобусі. Ну, може, це трохи ранувато для дітей, особливо молодшого шкільного віку. Що ви на це скажете?
Ну, я вам скажу, да, були нарікання від деяких батьків, і всі ті вимоги їхні, що вони нам писали і до нас зверталися, ми практично виконали. Ми по Халчі зробили, внесли зміни до маршрутів, і вже діти сідають не біля 7 години, а початок підвезення дітей ми розпочали вже у 7:30. Ну, та сторона, де діти підвозяться з Липовця, то, на жаль, там у 7:10, 7:15 ми починаємо випускати маршрути, тому що ці водії закріплені ще за іншими маршрутами, і їм треба підвезти дітей із Липовця і ще їхати по іншому маршруту, а це і Кагарлик 2, і Радгосп 1 травня, чи вже немає 1 травня? І, звісно, і ще і по інших маршрутах здійснювати підвезення дітей. Тому, ну, прошу вибачення у батьків, може, не зможемо для кожної дитини підібрати відповідний час, такий, який би влаштовував кожну дитину і кожного батька, але, на жаль, ну, інакше, якби ми збільшили парк шкільних автобусів, то, може б, ми трошечки десь там трошечки відтягнули. А так як в структурі роботи навчального закладу робочий Час починається 8:30 і навчальний процес, тому ми повинні до 8:20 підвести всіх діток до навчальних закладів.
Освіта розвивається, як і всі галузі нашого життя. І хто зна, за якими технологіями навчатимуться за кілька років і як пересуватимуться ці дітлахи. Завдання дорослих – забезпечити їхнє дорослішання без страху за своє майбутнє.